Р Ф вичерпала ініціативу. Українська армія веде контрнаступ на двох напрямках. В американському інституті вивчення війни повідомляють, що захисники України вже змогли взяти під контроль селище Вербівка, яке розташоване поруч з Балаклією на Харківщині. Контрнаступ і на Херсонщині. Зе Ес У продовжують вести позиційні бої та знищувати командні пункти окупантів. Що буде далі? Росія усіма можливими шляхами штовхатиме Україну до перемовин? Ще одне жахіття для Путіна – Ліз Трасс, новий прем'єр-міністр Британії. Чого чекати від цієї залізної леді? І чи справді вона готова натиснути ядерну кнопку у відповідь на дії Р Ф? Усе найважливіше у четвер, восьмого вересня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів ен те а та «ЕСПРЕСО», а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.